Пам'ятаємо та шануємо. 209 років тому на світ з'явився основоположник сучасної української літератури. Тарас Григорович Шевченко у серцях українців навіки. І нині у знак пошани люди несуть квіти до підніжжя його монумента.
9 березня для українців насправді це особливий надзвичайний день, тому що це день, коли ми вшановуємо, напевно, одного з найвидатніших наших духовних лідерів, а можливо і найвидатнішого духовного лідера Тараса Григоровича Шевченка, людина, яка була одним з рушієм творення української нації. Для нас, людей, патріотів, визначення нації – це Шевченко.
Пані Лідії 60, а вона досі цитує знакову поему «Катерина». Каже, має вдома свій примірник Кобзаря та часто його перечитує. Так надихається.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо прийдуть чужі люди, буде лихо з вами. Ну, знаю деякі. Він писав для всіх. Він писав і для дворян, і для селян, і для майбутнього покоління, оскільки ми всі його зараз ще читаємо і вивчають його в школі. І, ну, тому я думаю, що він писав для всіх.
Втім, не усі українці прославляли геніального поета. Олесь Бузина, покійний письменник, у своїй книзі «Вурдалак Тарас Шевченко» хайпував на найвдаліших рисах характеру Кобзаря. Стверджував, той був пиякою, заздрісником та й взагалі називав його злобною людиною. А Пантелеймон Куліш, письменник та друг Шевченка, засуджував його роботи російською.
Пантелеймон Куліш писав до Тараса Шевченка про його російські повісті, що він готовий їх викупити і спалити, повісті російською мовою. І казав: Тарасе, не ганьбися з ними.
Втім, про його українське надбання відгукувався схвально, кажуть історики.
Куліш сказав: тільки твоє живе слово може ось цих без'язиких, сліпих і глухих пробудити, щоб вони розпочали говорити непозиченою мовою.
Писав для усього народу, щоб донести їм ідею про існування України як незалежної та окремої держави. Його тогочасна цільова аудиторія – дворяни, а селяни дізналися про видатного письменника лише наприкінці 19 століття.
Першими читачами були представники еліти, представники дворянських кіл, нащадки колишньої козацької старшини, української шляхти, які тепер в умовах Російської імперії вимушені були приймати російську мову, здобувати освіту в російських навчальних закладах, тому вони були зрусифіковані. Але ось живе слово рідне, слово високої якості зразка, яку писав Тарас Григорович, вони якраз і пробуджували в них національну свідомість.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.